Я Дерюгін Денис Миколайович, замначальника
Я вибачаюсь, Денис Миколайович, можете мені подати всі телефони, ну, эти справочники всі наші.
другого наглядового відділу. Справді.
Дякую.
Замначальника?
Другого наглядового відділу за додержанням законів органів Національної поліції, управління нагляду за додержанням законів в кримінальному провадженні.
А почему начальник не пришел?
На жаль, начальник відділу наразі на нараді у керівництва, тому замість нього прийшов я.
Угу. А вы пришли с какой целью? Уточнить у нас, по какому вопросу мы идем на прием к заступнику прокурора?
Чи щоб не пустити нас до заступника прокурора?
Ми були запрошені працівниками відділу прийому громадян.
Ага.
Ну, просто разобраться в наших вопросах.
Є скарга, да. Які питання по скарзі, що саме ви оскаржуєте?
То есть подготовиться к приему? Вы будете присутствовать на приеме? Мы же пришли на прием к заступнику прокурора.
Я не організовую прийом заступником генерального прокурора.
Ну, поэтому у меня и вопрос, почему вы пришли. Мы уже так і проходили, раз нам викликали заступників, заступників, заступників начальнику відділі, і ми поговорили і пішли додому. А ми прийшли на прийом заступнику генпрокурора, тому, хто сьогодні веде прийом. А ви хто, представтесь?
Зрозуміло.
Я прокурор цього відділу. Моє прізвище Чорний, звати мене Володимир Петрович.
Ви здійснюєте нагляд
Тільки за наглядом за кримінальними справами, які веде поліція, да?
за міліцією, за поліцією.
Зараз.
Я заступник начальника другого наглядового відділу Родік Олександрович, здійснюю нагляд за слідством органів прокуратури.
Угу. Ви за прокуратуру. От то поліція, то прокуратура. І все заступник.
Угу.
Ну.
Зрозуміло. Ну, ми вам можемо коротенько пояснити, що ми прийшли на прийом до заступника прокурора, генпрокурора, і маємо намір до нього попасти. І з задоволенням вам все розкажемо. Они не расследуются, решения по ним, все решения по ним, какие принимались, все были однотипные про закриття проваджень. Все, абсолютно все были оскаржені в суде. Я, Ступак Лариса Викторовна, оскаржила на данный час, на сегодня, 30 постанов слідчих.
І все виграли.
30 постанов я оскаржила в суде. Сколько еще нужно сигналов и каких о том, что коррупция процветает в Закарпатье, и кто-то с ней должен принимать какие-то меры? Сколько еще я должна оскаржить постанов слідчих незаконных? 30 я уже оскаржила.
Це рішення хто приймав? Міліцейське, так розумію, поліцейські провадження.
Судьи.
Ні, я розумію, не судді скасували, це поліцейське провадження, так?
Да. Да. Ну, вчера скасувала постанову про закриття прокурора Федоровой.
Прокурор.
Через суд скасували.
Так?
Все через суд.
То така ухвала, що.
Все зрозуміло. Так.
30 постанов слідчих і прокурорів я скасувала.
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, ви кажете, що було розпочато 37 кримінальних проваджень. З цих 37 це були міліцейські кримінальні провадження?
Ні.
А скільки з цих 37 приймало рішення, розслідувало органи прокуратури?
Може, 8.
Не процесуальне керівництво, а здійснювало досудове розслідування.
Зараз я вам скажу. Я вам зараз скажу.
Там ще процесуально веде ще військова прокуратура. Є ще такі.
Ну, крім військової.
Військові тоже к ним подчиняются. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Матіос теж у вас.
З них, скажіть, скільки з них розслідувала саме прокуратура
Девять прокурорских.
Є.
Девять прокурорских.
Закарпатської області, так?
Ні.
Да?
Они здесь в перелике, да.
Зрозуміло.
У меня вообще здесь три скарги, все скарги по областному прокурору Янку.
Угу.
Областной прокурор не на своем месте, он не делает свою работу.
Угу.
Мы как к нему на прием как не придем, он нам рассказывает, что у него нет полномочий.
Алло. Я на прийомі.
У мене нема повноважень на міліцію
Ви ж сказали.
Хвилинку, я перепрошую, ви от в вашому зверненні ви вказали на те, що які саме
впливати, на того впливати.
Мені сказали піти.
кримінальні провадження розслідувалися прокуратурою. Вони є номера.
Там з 420 починаються, які, то ті всі прокурорські.
Все зрозуміло.
Їх 9. Зараз я порахувала.
Я можу вас запевнити, що ми всі ці провадження витребуємо, обов'язково вивчимо. Це 100%. І дамо оцінку. Тобто стану досудового розслідування.
Скажіть, будь ласка, чому
А що з цього поміняється?
Ну, розумієте, дивіться, я з вами зараз не можу фактично говорити, да, коли ми не бачили кримінальне
неможливо приїхати комісійно в Закарпаття?
Різні.
провадження. Є в нас зональний прокурор відділу, вони їх обов'язково вивчать ці кримінальні провадження.
Різні. Угу.
Щоб ви не думали, що ми їх самі повинні побачити, що ми потім доцільно вже будемо знати, предметно розмовляти.
Угу.
Чому ці 9 проваджень мають приїхати до вас, а не ви приїхати туди, бо там їх 37? Ну чому таку купу бумаг до вас повинні приїхати?
Дивіться, слухайте, я вам поясню.
Може, ви приїдете комісійно?
Ні, слухайте, я вам поясню. Кримінальне провадження, я так не склало, що у нас є розподіл обов'язків. Ми здійснюємо нагляд за слідством органів прокуратури, мої колеги здійснюють нагляд за слідством поліції. Тобто ми будемо дивитися лише, от я кажу особисто за цей відділ, який я ще наразі представляю, ми будемо вивчати лише кримінальне провадження, що будуть стосуватися слідства прокуратури. В цілому вам буде відповідь надаватися по всім, але
Районним прокурором зараз Кириленко, да? Нам буде відповідь надана.
Хорошо.
ні.
Ми вже були тут рік назад. Чого ви тоді це не зробили? Ми досталися ходити по вашим каруселям.
Все спустилося, все.
Наша ціль – зустрітися з заступником генерального прокурора, щоб пояснити людям, що прокурор Янко кришує, кришує, повторюю, кришує корупцію в Закарпатській області. Ми цього хочемо добитися. Ми вам принесли докази. Прошлий рік ми принесли ці докази. Тут сиділо 4 або 5 людей. От так же говорили, ми все витребуємо, ми все зробимо. Нічого не помінялося, рік пройшов. А ви зараз обратно це ж саме нам повторює. Ми ж знаємо прекрасно, що вам прийде відповідь, що одна справа в суді, друга справа в другому місці, третя справа в третьому місці. Ми просимо, щоб ви призначили комісію і прийшли до нас в Ужгород, і ми вам покажемо, де справи, які справи, хто винний, ми пальцем покажемо. І в нас є докази, 30 справ. Мало того, тиждень назад, 10 днів назад, прокурор області Янко сказав, що на нас кримінальні справи порушити.
Ви розумієте? Ця справа не стосується жодної із нас осіб. Це все майно украдено від жителів міста Чоп. Корупційні дії мерією міста Чоп. Ми це доводимо вже більше як півтора року, після Революції Гідності. І ви говорите, ми це витребуємо, ми це, ми це. Ми зараз не могли потрапити до вас, ми визвали поліцію. Тут сидить чоловік по надзору з поліцією. На якому основанні у нас забирали відеокамери, телефони і наші речі при вході? Пан прокурор,
Це заборонено законом.
чому у нас це забирали? Згідно якого закону?
Скажіть, будь ласка, нам зараз.
Скажіть, будь ласка, от зараз поліція підійде, я зараз буду йти писати заяву.
У нас забирали наші особисті речі. На якій підставі? От зараз.
Які саме речі забрали?
От всі, що ми зараз тут з ними.
Яка різниця, які наші речі особисті забирали?
Телефони, фотоапарати, всі.
На якій підставі? На підставі якого закону? Каже, ви все, що маєте, яку техніку, залишаєте тут.
Тут залишіть.
Тут що? Бюро добрих услуг. Я кажу, добре, составляйте протокол изъятия у мене.
Алло. Ви під'їхали, так? Да?
На якій підставі вони це роблять? Ніхто не може об'яснити.
Все добре, я заходжу.
Чому я приходжу в Генпрокуратуру своєї держави, а мені кажуть, доставай все, що у тебе в кишенях, і ми це потримаємо. Що це таке? Ну що це таке? Ну який закон і Конституція каже про те, що у мене можуть просто так в Генпрокуратурі забрати мої речі? Неважливо для якої мети. Чому вони мають це забирати? Ну чому? Ми вже замучились слухати про режимний об'єкт. Нам тут кожна ваша уборщиця каже, прибиральниця, у нас режимний об'єкт. Мені надоїло це слухати. Я дала запит генпрокурору. Поясни мені, будь ласка, пан прокурор, що таке режимний об'єкт? Відповіді за підписю Янка у мене є, різноманітні і багато, але він підписує виключно то, що позитивне, що він пише, всі справи розслідуємо, я прийму всі міри, всебічно, неупереджено, і свій підпис ставить.
Треба вникати.
Все. Якщо ви наполягаєте на тому, що він може надати відмову, написати «Я не буду розслідувати кримінальне провадження, крапка», таке він не напише. Таку відповідь я не маю. В прошлий раз я приносила відмовні відповіді від НК. 3, вони нам не допомогли. Так що то, що ви придумали тут для людей, що мають бути відмовні відповіді, я вже отаким крупними буквами написала йому
Я не питаю вас за відмову відповіді. Які відповіді загалом за підписом прокурора Закарпатської області у вас є?
37 проваджень, 2,5 роки деяким провадженням жодного рішення законного ще не було прийнято. Все, крапка, ось і відповіді. Навіщо вам його відповідь, якщо жодне рішення не прийнято? Все, що вони приймали, то було про закриття справи. Кожна постанова про закриття скасована в суді. Що ще? Яка відповідь? Тут же ясно, як божий день. 37 проваджень не розслідується з якихось причин. Ми вам прошлий раз називали цю причину. Це прокурор-цар причина. Бо це всі справи стосуються косвенно або прямо його і його дружини. Розумієте? У нас викрали журналіста. Журналіста викрали кримінальні елементи по завданню прокурора. Ця справа єдина з 37 пішла до суду.
Зараз, з вашого дозволу, я прочту скаргу.
Єдина.
Яка пішла до суду?
190, подивіться, будь ласка, останні цифри 190. Вона єдина, яка пішла до суду.
Ні, ну вона є в цьому переліку, ну.
Так, да, звісно, є.
А
Що номер? Чому я не знаю номер провадження? Тому що я через суд заставила внести в ЄРДР, і вони ще не повідомили мене про номер провадження. Відповідь мені прокурор Цицак надав, що по вашій заяві відкрите провадження, а номер провадження не вказав.
прокурор, це прокурор, ну,
Військової прокуратури Західного регіону Закарпатської області.
то що військова, тут що яка.
А тут військових 3 чи 4 справи. Але там взагалі, там за рік військова прокуратура за рік не встановила і не допитала основного фігуранта. І міліція, і СБУ служба були, добрий день, на події, і не встановлена людина, ви розумієте, досі прізвище не встановлено, не допитана рік. Та там є такі справи, що за 1,5 року мене як заявника не допитали. А вже й закрили, я вже й через суд відкрила, а ще не допитано. Колективне звернення мені дали і підписали, що нам не платять зарплату. Я їм пишу, у мене є доказ, да, люди до мене звернулися.
Ви Іван Іванович?
Пишу, відкрите провадження, бо він не платить зарплату. Вони мені пишуть відповідь. Я там копії приложила відповіді.
А прізвище як?
Я видел.
Бачили? Вони пишуть, нема складу злочину, ми перевірили. Перевірку прекратили. Я повторно пишу, є склад злочину, повторно звертаюсь. Вони мені пишуть, знов Стефанишин, начальник міліції, пише, ми перевірили, нема складу злочину, у вас нема повноважень втручатися в його роботу. Ви ж там не працюєте? Яка вам різниця? Є, прям така відповідь є. Яка вам різниця, є, платять їм зарплату чи не платять? Ви не маєте повноважень. Я знову пишу, вже вище пишу, начальнику УВД. Кажу, там злочин. А він мені пише, ми перевірили, нема злочину. І таких 8 відповідей, нема злочину. На восьмому повідомленні про злочин під камерами, коли нас прийшло 10 чоловік до начальника міліції, Шаранич тоді був, ось тільки тоді відкрили провадження.
Чому зразу?
Це що? Хто за це понесе відповідальність? Я вам ось даю факти. Дивіться, от їх відповідь, ось моє звернення, восьме. Ось це я тут Ні, це ваше звернення в Генпрокуратуру. В прошлому році я зверталась. І написала, притягніть до відповідальності, будь ласка. Нікого не притягнули, рік пройшов. Це звернення до Генпрокуратури. Мені прислали, ми переслали. Ну переслали, пересилайте, але відповідь, по суті, дайте. Я просила притягнути до відповідальності, вказала кого. Бондарчука, Пеняка, Москалюка, Стефанишина, Андришина, Сендака. Притягнули? Ці останні два прокурора притягнули? Ні. Рік пройшов. Та я маю право на звернення взагалі, на розгляд свого звернення. Чи у мене ви забрали це право? Я громадянин України чи ні? Закон про звернення громадян чітко пише, що я маю право звернення, і на моє звернення мають всебічно розглянути і прийняти міри. Ось це звернення розглянуто.
А ви скільки років тут працюєте?
10.
І за 10 років ви бачили багато відповідей, по суті, багато відповідей.
Бачив,
А ви, по суті, ви самі, Генпрокуратура, відповідаєте по суті?
звісно. Конечно.
Оце по суті? Я крім таких відповідей жодної не мала.
Ну, розумієте, у Генеральній прокуратурі приймаються до розгляду ті звернення, по яких є остаточна відповідь по інструкції за підписом прокурора області.
Це по суті? Дивіться. Дивіться. На
Або ж скарги, безпосередньо обґрунтовані скарги на дії прокурора області.
даний момент, я вам кажу, жоден з цих працівників не притягнутий до відповідальності. Якщо притягнутий, хай мені дадуть відповідь, хоч хто. Мені все одно хто. Але у мене залишаються ті ж самі факти, що 10 разів мені писали «нема складу злочину», я попідкреслювала, нема складу злочину, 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 нема складу злочину. Андришин, Пеняк, нема. Нема складу злочину, це рік ми переписуємося, 8 місяців. Нема складу, ось 8 скарг моїх, тільки цю внесли в ЄРДР. А ось тут пишуть, внесли в ЄРДР, уже є склад злочину, уже і в суд послали. Так якщо склад злочину був, а ви 8 місяців мене обманювали, ну хтось за це має понести відповідальність.
О, ми вже вас бачили. Добрий день.
Питав, де Іван Іванович, Ростислав Іванович? Каже, ні.